На Сумщині, аби запобігти трагедіям на водних об'єктах взимку, співробітники Д С Н С проводять масштабну інформаційно-роз'яснювальну роботу. Зокрема, у Сумах разом з працівниками міської рятувально-водолазної служби фахівці відвідали місця перебування громадян на водоймах та провели профілактичні бесіди.
Представники Державної служби з надзвичайних ситуацій у Сумській області та Сумської міської водолазної станції проводимо рейд щодо безпеки на льоду.
Взагалі тут небезпечне місце, тому що позаду вас тут міст, посередині річці тут течія. Тому краще взагалі не ходити на льод.
Любителі зимової риболовлі запевнили, що знають основні правила поведінки на льоду та мають при собі засоби для самопорятунку і допомоги іншій людині, яка потрапила під кригу.
Лед проверять надо и не собираться кучей. Самое главное — мониторить толщину льда. По салке есть ремень около пяти метров с грузиком. Это самое главное.
Тут не добича, тут просто отдых, я, я за себе кажу. Під море ж не піду, бо там можуть промоїни бути, ще щось. А тут крига безпечна. А вже як весна настає, тоді вже треба тут уважно і обережно дуже.
Окрему увагу під час профілактичного рейду було приділено дітям, які перебували на водоймах.
Якщо ти бачиш, що хтось потопає та просить допомоги, ти в першу чергу повинен позвонити за номером сто один про подію та покликати дорослих.
Знання та дотримання правил безпеки на льоду допоможе вам насолоджуватися зимовими розвагами, мінімізуючи ризики для здоров'я.